Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про останні оновлення в Instagram та дізнаємось, як правильно адаптуватись до цих змін. Більш детально про це, як просувати свій контент, як знайти більше охоплень, як знайти більшу кількість аудиторії, нам розповість наша гостя Інна Ходжаєва. Інна, радий вітати.
Вітаю, я теж рада.
Ну і я думаю, що нам слід і почати так, з того, які ж основні оновлення в Instagram стали от ключовими за останній час.
Ну, як всі помітили, змінилась сітка профілю. Тепер це не звичайні квадратики, а прямоугольники. Що робить зараз Instagram? Reels, як всі знають, так, він зараз став одним із основних інструментів для залучення нової аудиторії. Тобто Instagram зараз всі оновлення підлаштовує під це і робить Reels основним інструментом. Зараз це на першому місці. На другому місці вже пости-одиночки, такі як просто виклав фото одне, вони вже не працюють. А зараз лише працює карусель. Тобто це одне із таких оновлень, яке зафіксувалося. Тепер треба робити акцент на цих двох основних оновленнях. Тобто
Якщо про карусель більш детально для наших глядачів, що це означає?
карусель – це ось можна там до 20 вибрати фото, так? Це не просто, можна просто рандомні фото, так? Але кожна карусель повинна мати якийсь зміст. Тобто це не просто там, ну, якщо казати про бізнес, то це можна, як привести приклад того, що якусь розважальну тему обрати для своєї ніші і розкрити її поступово в каруселях. Це залучить аудиторію, зробить цікавим контент, так? І на цьому треба більше робити акцент.
Так, тобто ось ця карусель з фотографій та Reels, це зараз є такі ключові зміни, так, на яких треба адаптуватись зараз в Instagram.
Так, найважливіше. Угу.
А як змінилися алгоритми платформи і як це впливає на охоплення контенту?
Алгоритми платформи дуже змінилися. Зараз, от, наприклад, якщо казати про бізнес, зараз він викладає, ну, Інстаграм-сторінка викладає відео Reels. Раніше на його охоплення впливали зберігання, так, просто лайки. А зараз все набагато серйозніше. Чим більше аудиторія залучається і активно репостить ці, да, контент, який викладають, тим більше його рекомендують, і він просуває і залучає більше аудиторії, як і нової, так і свою аудиторію. Тобто репости і активність на сторінці та на постах зараз найважливіше. Все треба робити нам в Інстаграмі для того, щоб залучати Для того, щоб люди хотіли там перекинути другу, там, залайкати, поставити коментар, ось на цьому акцент треба робити.
Так, а як часто варто публікувати контент, щоб залишатися актуальним для аудиторії?
Ну, дивіться, часто не значить ефективно. Стандартна така схема – це один раз в 3 дні. Це така ось, можна запам'ятати, прямо один раз в 3 дні щось публікувати. Це стосується не тільки постів, це і сторіс. А зараз не треба закидувати людей там багато рілс, там, о, рілс оновилося, все, буду кидати багато відео. Ні. Треба просто робити контент максимально цікавим і його не так часто постити. І важливий момент – це те, що треба іноді давати відпочити від себе. І собі дати відпочити, і як аудиторії треба дати відпочити. Ну, тобто там якийсь перерив 3-4 дні – це взагалі буде нормально для аудиторії, для вас.
Так, а чи потрібно вкладати більше ресурсів у рекламу в Instagram от саме у 2025 році?
Так, як ми вже знаємо, дуже все, ну, повишаються ціни на все, і Instagram теж змінив вартість реклами. Це стало дорожче, але є така маленький секретик. В Instagram є кнопка «Просувати». Ця реклама буде дорожча, ніж у Фейсбуці. Хоча Фейсбук надає набагато більше функцій і можна підлаштовувати більше. Там багато функцій, які можна аудиторію різну обрати. А в Інстаграмі через просувати просто, ну, як вузька дуже аудиторія. Тобто і там дорожче. Ну, вартість більше зараз за неї. Зараз трішки всі обурені <laughs> за це.
Тобто, ну, ви маєте на увазі те, що, ну, краще це зробити через Facebook.
Краще це робити через Facebook, хоча через Instagram це зручніше, так? Ну, тим, хто не розуміється в тому, як налаштовувати її. Але, ну, в цьому треба до спеціалістів, тому що зараз вони про це краще знають і можуть підказати.
Ну, тобто самому можна наробити біди, скажімо так.
Можна не робити не те, що біди, а просто багато хто обурюється через вартість, і вони ставлять, наприклад, там $5 зараз на 3 дні, і це вже не дуже ефективно. Ця реклама просто може там принести вам 10 людей і все. Треба знати важливі моменти і правила щодо реклами, щоб не...
Тобто очікування можуть не виправдатись, так, у людей, які скористаються цією рекламою.
Так. Так, зараз це все суворіше і більш, ну, грошей туди треба вкладати, щоб не обуритись, так треба лучше к спеціалісту.
Так. До речі, про обмеження, так, чи якісь моменти. Як уникнути штрафів чи обмежень з боку платформи під час ведення свого аккаунту?
Ну, штрафи не скажу, але ось обмеження в Instagram завжди були. Вони, в принципі, так і остались, залишились. А слово «заробіток» це не можна використовувати такі слова, як гроші, заробіток. Ось все, що цього стосується, треба замінювати на більш м'які слова. Тобто там розвиток, ну, ось такого плану. Треба реагувати на зміни. Реагувати важливо, тому що ви можете просто потрапити в тіньовий бан, якщо ви викладаєте сумний контент, який не залучає аудиторію, який не цікавий вашій аудиторії, просто ваша сторінка в тіньовий бан потрапляє. Тіньовий бан – це неприємно для бізнесів точно, тому що це той випадок, коли вашу сторінку не бачать ні в сторіс, хоча ви викладаєте сторіс і робите щось, та? Не бачать ваші пости, ви показуються пости інших людей, а ваші не показуються. Тобто це неприємна історія.
Тобто, ну, з цим треба бути обережнішим, так?
Да, треба просто знати, що ви робите, і слідкувати за оновленнями, за тим, що цікаво вашій аудиторії, аналізувати її, що заходить і що ні.
Питання вже точно як до спеціаліста, так? Які помилки найчастіше роблять користувачі, коли з'являються ось ці новинки, і от вони в момент адаптації до цих змін, до яких вони помилок приходять?
Найважливіша помилка – це не дізнаватись нічого нового. Знали, що оновлення, та оновлення так оновлення, вони завжди є. А треба завжди дізнаватись, що це, дізнаватись про це, читати, брати консультації. Тільки тоді ви будете знати, що відбувається, як з цим нам так впоратись. Навіть ті, хто дивиться нас, вже зробили великий шаг, що вони дізналися так про оновлення, вони вже щось знають і будуть реагувати на це. Ну і реагувати, звісно, дуже важливо, адаптуватися під це, свою аудиторію залучати також дуже важливо.
Так, і підсумовуючи нашу розмову, які поради можна дати новачкам, які тільки починають просувати там свій бізнес або свою справу через Instagram?
Найважливіше правило, воно завжди були з усіма оновленнями, це аналізувати свою аудиторію. Тобто, закривши очі, треба точно з впевненістю сказати, хто це, хто вас повинен дивитися, хто ваші люди. Якщо ви будете щиро знати, хто це, хто вашу сторінку повинен дивитися, це принесе і результати, і це буде класно, тому що ви будете направляти свій контент та ідеї саме до тих людей. Ну, як достукатись до тих людей можна буде легко, так.
Достукати саме до тих людей.
Тобто кожна ніша, вона різна, і аудиторія також різна для кожного. То це дуже важливий факт.
І ще одне, що я забув запитати, це так точно про хештег, так? Тому що є люди, які просто там цілу купу ставлять хештегів, є ті, які ставлять один-два хештеги, є люди, які взагалі не користуються хештегами. А тому таке запитання: як працювати з хештегами, щоб їх використання було максимально ефективним, і чи взагалі ефективне воно?
Я вас зараз дивую, але хештеги вже не працюють. А ось ці оновлення нам дають зрозуміти, що вони точно не працюють вже з сьогоднішнього дня, можна сказати, тому що Instagram зробив таку штуку, що зараз в пріоритеті є опис під постом. Він йде в пріоритеті зараз, аніж хештеги. Якісь ключові слова треба використовувати саме в описі. Тобто про вашу нішу, тобто якщо це, там, наприклад, якась ніша, то саме те слово треба вставити в опис профілю.
Опис.
Так. А хештеги, вони працюють дуже слабо, але вони працюють добре, коли відео гарно залучив аудиторію і воно вже в рекомендаціях. Тоді хештег працює, тоді він вже може приносити ще більше. Ну, він вже і так залетів в рекомендації, так, а тоді він ще більше.
Але за допомогою хештегу він може ще більше набрати переглядів і.
Да, ну, зараз це треба робити акцент саме на описі. Опис повинен бути невеликим, все чітко, якісь фрази, якісь чіткі слова опису, які характеризують те, що ви хотіли донести аудиторії цим відео або там каруселю, так?
Так, ну що ж, Інно, я хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за цю інформацію про оновлення соцмереж, якими зараз, на мою думку, нема людей, які б ними не користувалися, не просували чи то свій бізнес, чи просто для себе. І дякую за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему оновлень в Instagram. В гостях у нас була Інна Ходжаєва. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.